Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. Важка ніч на Дніпропетровщині. Нікопольський і Синельниківський райони знову були обстріляні ворогом. Атакували Нікополь з градів і важкої артилерії. Постраждало 4 людей. Понівечено 3 десятки житлових будинків, магазини, школа, адмінбудівля, автівки. Близько 7 тисяч абонентів залишаються без світла. У Нікополі внаслідок обстрілів також відсутнє водопостачання. Марганецька і Червоногригорівська громади теж потрапили під обстріл. Ніхто не постраждав. У Синельниківському районі ворог поцілив по Покровській громаді без жертв. Детальніше розповідає представник ДСНС в області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі ворог атакував Нікопольський та Синельниківський райони. Постраждало у нас 4 людини, понівечено житло людей та інфраструктура. Так, по місту Нікополь ворог завдав ударів з градів та важкої артилерії. Є у нас постраждалі, це четверо чоловіків, 28, 48, 50 та 66 років. Двоє з них зараз знаходяться у лікарні у стані середньої тяжкості. Внаслідок обстрілів виникли кілька пожеж, які рятувальники вже приборкали. В одній з п'ятиповерхівок зруйновані 4 квартири. Також є руйнації ще у 13 багатоквартирних та 29 приватних будинків. Понівечені 3 автомобілі та 8 господарчих споруд, пошкоджені школа, аптека, промислове підприємство, адмінбудівлі, зерновий елеватор, крамниці, ательє та перукарня. У місті у нас були обірвані лінії електропередач та знеструмлена насосна станція місцевого водоканалу, тому населений пункт залишався без водопостачання та понад 7 тисяч родин залишались без світла. Ремонтні бригади наразі продовжують роботу по відновленню електромереж. Більшу частину вже відновили. Також водопостачання вже теж відновлено. У Марганецькій та Червоногригорівській громадах масштаби руйнувань зараз уточнюються. Попередньо минулося без постраждалих. Обстріляв ворог і Покровську громаду Синельниковського району. Там зайнялися склади сільгосппідприємства. Вогонь вже ліквідували. На місці події рятувальники виявили дві воронки діаметром 5 метрів та глибиною 4 метри. Поряд безпечні уламки боєприпасів.
Це був представник ДСНС в області Сергій Ковтонюк. Він розповів про обстріли Дніпропетровщини.
Ніч у Криворізькому районі минула без обстрілів. Ситуація у Кривому Розі та на Криворізькому напрямку повністю контрольована. Про це повідомив начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул.
По всій лінії зіткнення на нашій ділянці фронту ситуація продовжує залишатися напруженою та динамічною. Вона повністю перебуває під контролем Збройних сил України. Є багато гарних новин, вже зроблено багато того, до чого ми готувалися не один місяць, але давайте дочекаємось офіційної інформації військових. За інформацією оперативного командування «Південь», те, що я вже можу сказати, ворог намагається оборонятися, але на деяких напрямках змушений відступати, залишаючи позиції. Наші війська продовжують активні дії, тримають ініціативу на закріплених територіях і в просуванні та мають успіхи. Здійснюються ураження районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника, його пунктів управління. З півдні у Бериславському районі Херсонщини при спробі нанесення авіаційного удару по наших позиціях ворожий штурмовик Су-25 був збитий нашим зенітно-ракетним підрозділом. Також в Бериславському районі збитий ворожий ударний гелікоптер К-52. Окупанти продовжують обстріли по всій лінії зіткнення та продовжують терор мирних громад. У Криворізькому районі окупанти двічі обстріляли село Мар'янське Зеленодольської громади, застосували ракетний комплекс «Точка У». Пошкоджено 4 приватних житлових будинки, господарську споруду, 300 сонячних панелей, спецтехніку, сільгосппідприємства. Внаслідок обстрілу поранено 14-річну дівчинку. Їй надано медичну допомогу і вона лікується вдома. Надвечір у Криворізькому районі нашими силами ППО було збито ворожу ракету. У Нікопольському районі окупанти завдали ударів по місту Нікополь. Пошкоджено 4 п'ятиповерхові житлові будинки, 3 приватні житлові будинки, ЛЕП. Також окупанти вдарили по селу Іллінка Марганецької громади. Там внаслідок обстрілу виникла пожежа у будівлі дачного кооперативу. Внаслідок обстрілу Мирівської громади майже 10 тисяч родин залишилось без світла. Але, слава Богу, без втрат. У самому Кривому Розі повністю забезпечено роботу всієї інфраструктури, комунальних підприємств медичної сфери та соціальних установ. Ситуація в місті повністю контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Місто посилено патрулюється зведеними нарядами поліції та Національної гвардії. Сьогодні всі медичні заклади міста працюють стабільно, ми забезпечуємо їх усіми необхідними медикаментами та іншим. Також допомагаємо у медичному забезпеченні прифронтовим та фронтовим громадам. Разом працюємо на перемогу. Низький уклін за щоденну працю всім лікарям, усім, хто допомагає пораненим на передовій, усім, хто, незважаючи на обстріли, надає допомогу мешканцям фронтових та прифронтових громад, усім, хто рятує життя у шпиталях та допомагає людям повернути здоров'я в наших лікарнях. Ви справжні професіонали та справжні герої. Та про наші мирні перемоги. На міжнародному турнірі з художньої гімнастики в Болгарії вихованки відділення художньої гімнастики ДЮСШ номер 10 здобули 6 перших місць, 5 других та одне третє місце. А на благодійному кубку з плавання у Кам'янському юні криворіжці, також з ДЮСШ номер 10, здобули 51 медаль. Це круто. Вітаю наших спортсменів. Загроза ракетних ударів та атак дронів «Камікадзе» залишається актуальною по всій території нашої країни. Тому вкотре прошу найсуворішим чином дотримуватись правил повітряної тривоги. Перебувайте в укриттях до її закінчення. Якщо залишились вдома, не кращий варіант, але якщо залишились, обов'язково дотримуйтесь правила двох стін.
Це був начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Він повідомив, що ситуація у Кривому Розі та на Криворізькому напрямку повністю контрольована. Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі термін дії учнівських квитків з голограмою продовжено до кінця року. Це пов'язано з тим, що за постановою Кабінету міністрів номер 590 підприємство не може провести процедуру закупівлі обладнання, необхідного для друку учнівських квитків. Фото дітей, які надавалися класним керівникам для нових учнівських, збережені, тобто їх не потрібно буде знову надсилати. Департамент транспорту вже попереджений про подовження дії учнівських, які мають голограмні наліпки, до кінця року. Для перших класів буде розроблений механізм тимчасового посвідчення на період виготовлення пластикового учнівського квитка. Про це повідомила заступниця начальника відділу інновацій та висвітлення діяльності комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста Є Дніпро» Дніпровської міської ради Валерія Усольцева.
КП «Дніпро» проводив близько 5-6 процедур продовження терміну учнівських для учнів 4, 5, 9, 10 та 11 класів, термін яких скінчився 31.05.21 або 31.05.22 року. На вже існуючі учнівські були нанесені голограмні наліпки, які свідчили про продовження терміну дії. В свою чергу для учнів усіх вищезазначених класів, окрім 11-го, термін дії ми продовжили до 30 вересня, до 30.09.22 року. Адже з нового навчального року, з 1 вересня, ми планували масштабний перевипуск учнівських карток. Термін дії учнівських із голограмними наліпками продовжується до кінця року, тобто до 31.12.22 року. Пов'язано це із постановою Кабінету міністрів України про затвердження порядку виконання повноважень Державної казначейської служби в особливому режимі в умовах воєнного стану від 9 червня 2021 року зі змінами номер 590, тобто комунальне підприємство не змогло провести процедуру закупівлі необхідного обладнання принтеру, яке необхідно для самостійного друку учнівських карток. І саме тому наразі ми мусимо повідомити про те, що термін дії учнівських із голограмою продовжується до кінця року. Ми сподіваємося, що До цього періоду ми все-таки зможемо закупити необхідне обладнання, яке, звісно, що дуже багато людей очікує. Це і наше комунальне підприємство, і діти, і батьки, які очікують на нові пластикові учнівські для своїх дітей. Тому віримо та наразі пристосовуємося до тих умов, які є. Департамент транспорту вже повідомлений про продовження терміну дії учнівського з голограмою, тобто водії транспортних засобів та кондуктори проінформовані про це. Для першого класу ми розроблюємо процедуру створення тимчасового посвідчення, яке буде діяти до тих пір, поки дитина не отримує свій пластиковий учнівський. А у випадку, якщо все ж таки дитина стикається із тою ситуацією, коли водій транспортного засобу або кондуктор відмовляється приймати учнівський квиток із голограмою у якості підтвердження наявності документу про пільговий проїзд, обов'язково дитина чи батьки дитини повинні звертатися на гарячу лінію безпечної школи та інформувати про час, коли дитина їхала у певному транспортному засобі, номер маршруту, номерний знак автомобіля та бажано ім'я та прізвище водія або кондуктора, який відмовив у пільговому проїзді. Інформувати за номерами 063 876 94 49, 067 876 94 49, а також 050 876 94 49. Відповідні фахівці на гарячій лінії будуть фіксувати такі порушення, передавати до департаменту транспорту, які вже будуть розбиратися із певними особами причину відмови у пільговому проїзді за тими чи іншими причинами, чому вони так вирішили це зробити, хоча це заборонено. Про фото дітей, які батьки надсилали класним керівникам, ті завантажували до 217-ї вибірки для того, щоб був перевипуск карток. Усі ці дані збережені у комунальному підприємстві, тому повторно ми не будемо звертатися до батьків та просити повторно надсилати фотографії. Усі дані збережені, тому ми очікуємо на принтер і того часу, коли ми зможемо просто перенести усі ці дані разом з фотографіями вже на пластикову картку із чіпом. Якщо у вас виникли певні запитання стосовно учнівського, чи ви потребуєте консультації з будь-яких питань, обов'язково телефонуйте на гарячу лінію комунального підприємства «Є Дніпро» або пишіть нам у телеграм-канал КП «Дніпро». Номери гарячої лінії комунального підприємства також 063 876 94 49, 067 876 94 49, а також 050 876 94 49. Учнівський квиток надає пільговий проїзд у транспорті. По-перше, це знижка мінус 25% на автобусні маршрути міста, а також абсолютно безкоштовний проїзд у електротранспорті. Діти-переселенці, якщо вони є учнями комунального закладу освіти міста Дніпра, також можуть отримувати учнівський та користуватися пільгами у транспорті.
А наразі змін стосовно оформлення та подання заяв з приводу учнівського квитка немає. Ми приймаємо заяви, обробляємо, намагаємося все ж таки видавати учнівські, але наразі через те, що ми не можемо надрукувати, ми будемо вирішувати, можливо, як і для перших класів, будемо використовувати тимчасові такі перепустки і для дітей-переселенців. Це питання зараз не узгоджені, але я думаю, що обов'язково ті дітки, які подадуть заяви зараз на отримання учнівського, обов'язково отримують документ, за яким вони можуть отримати пільги у транспорті до тих пір, поки вони не отримують пластиковий учнівський повноцінний, скажімо так. 11 класи, які наразі 11 класи цього навчального року, вони мають учнівські, тобто це 10 клас минулорічний. Вони також продовжені голограмну наліпку. Ті 11 класи, які вже випустилися, вони здали учнівські, тому для них така інформація вже не актуальна. Тобто наразі 11 класи мають мати учнівські, які просрочені, але вони з голограмною наліпкою. Якщо вони її не мають, обов'язково треба дзвонити на гарячу лінію, повідомляти про те, що ви бажаєте отримати голограму, і ми будемо робити додаткові дні продовження учнівських квитків для усіх, не лише для 11 класів, усіх, у кого вже скінчився термін дії, в них немає голограми. Звертайтеся обов'язково, ми будемо організовувати додаткові кампанії і обов'язково продовжити свій учнівський. Коли дитина відвідує фізичну школу, тобто вони прикладають учнівське до турнікету, то зчитує інформацію, батькам надходить смс-повідомлення, якщо вони є користувачами Viber або Telegram-боту, про те, що дитина у школі. Також ця інформація зберігається на серверах школи, також вона може перевіряти, чи прийшла певна дитина до школи, чи ні. Так само і з посвідченнями усіх працівників закладу освіти. Тобто школа може перевіряти, коли людина прийшла на своє робоче місце і коли пішла з нього. А також стосовно інформаційного спектру, це якщо батьки дітей є користувачами Viber або Telegram-боту, вони можуть перевіряти меню, яким харчується дитина у школі, також можуть перевіряти розклад і так далі. Дуже багато функцій є у наших ботах. Деякі з них, звісно, що актуальні і зараз, навіть за умов онлайн-навчання. Окрім того, усі батьки, у кого є свій персональний кабінет, можуть бачити також цю інформацію про дитину. Також актуальна є функція медицина, тобто де є всі необхідні дані і важливі показники здоров'я. Також можна там це перевіряти і дивитися цю інформацію. Дуже великий інформаційний спектр. Ну, звісно, що пільги також є дуже таким відмінною функцією учнівського. Наразі електронний щоденник не актуальний. Наразі займаємося розробкою. Я думаю, що найближчим часом ми анонсуємо, коли ми вже зможемо його представити і відкрити загальний доступ до цього. Ми зараз над цим працюємо, але розклад можна вільно дивитися. Також викладачі можуть його коригувати, якщо в них не виходить, наприклад, провести заняття, вони одразу ставлять собі якусь заміну і усі попереджені про це. Тобто немає такого, що людина не змогла провести заняття, його немає. Ось це питання дуже швидко вирішується.
Це була заступниця начальника відділу інновацій та висвітлення діяльності комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста Є Дніпро» Дніпровської міської ради Валерія Усольцева. Вона повідомила, що у Дніпрі термін дії учнівських квитків з голограмою продовжено до кінця року. У Дніпрі працює центр підтримки для вимушено переміщених осіб з Краматорського району «Ми разом». У центрі людям надають не лише гуманітарну, а й юридичну допомогу. Для маленьких відвідувачів працює дитяча кімната. Мати двох дітей Анастасія переїхала до Дніпра зі Слов'янська. Розповідає, багато речей з собою забрати не вдалося, тому до центру прийшла за допомогою.
Продукты питания, гигиена, вот теплая одежда, даже вот укрыться особо нечем. Мы выезжали, мы не думали, что мы надолго уедем. Извините, но подушки и одеяло мы как-то не планировали брать с собой. Мы ходим по фондам. Там где-то подушку дали, где-то матрас, спасибо большое. Где-то вот плед, ну, пледы не особо теплые, вот сейчас прохладно стало.
Олена переїхала до Дніпра 1,5 місяці тому і також потребує допомоги, адже рідна Донеччина під атакою ворога.
Жили в деревне 4 месяца, а потом решили, что надо социализироваться уже. Сыну работу искать и все такое. Там мы жили бесплатно, спасибо женщине очень хорошей, Юрьевской громады. А здесь приходится платить хозяину.
Як розповіла Суспільному менеджерка центру Ольга Степанчук, за перші 2 дні роботи для отримання гуманітарної допомоги у центрі зареєстрували 300 людей.
Медичний працівник в нас буде знаходитись, зможе виписати рецепт на ліки, а також електронне направлення до вузьких спеціалістів. Також працівник ЦНАПу буде знаходитись, може проконсультувати.
Перша заступниця голови Краматорської райдержадміністрації Вікторія Набокова каже, що є люди, які зацікавилися центром і готові надавати допомогу внутрішньо переміщеним особам, котрі перебувають у Дніпрі та області.
У нас самих немає ніякої допомоги, от так, щоб у нас вони лежали і ми надавали. Але є наші партнери, є люди, які зацікавились нашим центром і готові надавати допомогу внутрішньо переміщеним особам, які знаходяться у Дніпрі, Дніпровській області. У нас вже є досвід роботи з трьома такими організаціями, ми надавали допомогу. Працевлаштування вже у нас є якісний досвід. До нас звернулися наші партнери, з якими ми працювали. І 10 людей, соціальних працівників, вже влаштовані на роботу.
Це була програма «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Максим Гейко. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Під ногами полоса, птахоїд робить крок, що по картах, що знайшов, я не знаю цих зірок, ХП нема, ще півночі, всі дзвінки, не формат, червоні очі, перехід прямо в ад. Я не встиг тобі сказати, справа все ж таки не втім, я певен, що є дім, ні дішкандибать туди. Замуроване вікно вибило всі вітражі, не про те було кіно, зачекай на етажі. Я не встиг тобі сказати, за пітьмою вичищати бруд, нехай далеко ще шагати, світло бачить темний кут. Босоніж на асфальті стер підошви, тримай кроси, забив фобіям пенальті, я прийшов, я на порозі, відчиняй!
Чую ехо, ехо твоїх слів. Чую ехо, чую ехо, ехо твоїх слів. Чую ехо, чую ехо, ехо твоїх слів.